Борівчани, жителі Борівської громади. В зв'язку зі складною ситуацією, напруженою ситуацією, яка склалася у нас у громаді через регулярні ворожі обстріли, я повідомляю вам, що сьогодні у нас було проведено засідання евакуаційної комісії Борівської селищної ради за участю начальника Ізюмської районної військової адміністрації Масельського Степана Івановича. Обговоривши ситуацію, яка склалася, одноголосно було прийнято рішення рекомендувати сім'ям борівчан, в яких проживають діти на території громади, вжити заходів, щоб вивезти дітей у більш безпечні місця з території громади, безумовно, тимчасово. Ми з вами дорослі, і кожен вибирає для себе свій шлях – залишатися чи виїжджати. А за життя і здоров'я людей, дітей, вибачаюсь, дітей, беруть відповідальність батьки або особи, яких заміняють. Тому ми звертаємося до вас. Подумайте, будь ласка, ми рекомендуємо вам провести таку роботу і при можливості виїхати з території громади тимчасово і вивезти дітей. Адже життя, здоров'я дітей – це для нас саме головне. Разом з тим я хочу сказати, що у нас є інформація про те, що частина борівчан вже за останні декілька днів тимчасово покидають громаду, враховуючи небезпекову ситуацію. Я ж хочу звернутися до тих людей, які виявляють таке бажання, а можливо найближчим часом виявлять його, але не мають можливості, будь ласка, звертайтеся до Борівської військової адміністрації, до селищної ради, для того, щоб ми могли сформувати списки, і обласна військова адміністрація, Ізюмська районна військова адміністрація мають таку можливість і нададуть нам транспорт і забезпечать вас місцями для проживання в гуртожитках міста Харкова. Така можливість є. Будь ласка, не хвилюйтеся, хто хоче, звертайтеся, і ми вам надамо таку допомогу. Однозначно хочу вам сказати, на нашій лінії фронту ситуація важка, але стабільна. Наші воїни героїчно обороняються, і ніякого просування ворога в бік Борової нашої громади немає. Ми з вами переживемо ці важкі часи, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в наші Збройні Сили України. Слава Україні!